Це Олег Жук, військовий, резидент програми «Врятуй кінцівку». Після поранення або відновити руки він вже пройшов 6 операцій. Вітаємо вас, пане Олеже, у нас в ефірі.
Вітаємо,
Добрий ранок.
А ви у нас чогось...
вітаємо, раді бачити.
Можете перевернути екранчик, бо ви у нас чогось бачком.
А так краще?
Хай буде так. Так набагато краще, хай буде.
Так. Дякуємо, що долучилися, дякуємо за те, що ви робите для України. А ми сподіваємося, що зможемо зробити щось для вас.
І до слова хочу сказати, що ми готуємо другий сюжет про Олега Жука, про продовження, бо ось нещодавно пан Олег пройшов ще одну операцію в Черкасах, і це була надзвичайно складна операція. Скажіть, пане Олеже, це вже, як доктор каже, це вже була остання операція, і ви тепер будете займатися відновленням своєї руки?
Так, вітаю. Василь Васильович казав, що так, це вже моя остання операція, це фінальна операція. До тої операції ми йшли, якщо не помиляюсь, близько року. 6 операцій я вже подолав. І заключна операція була саме цей протез. Зараз, як казав доктор, все залежить від мене. Мушу працювати над реабілітацією, мушу працювати над собою. І, ну, самі розумієте, що 12 місяців рука була прижата до мене, м'язи атрофувалися, плюс багато операцій перенесли, і ще велика робота предстоїть тільки перед самим собою, що рука має привикнути і вернутися механіка, все вернути треба дуже довгий час, тому буду працювати і буду робити, що зможу, щоб повернути механіку руки хоча б процентів 90, а Василь Васильович казав, що можна і повних 100 повернути.
Пане Олеже, видно з нашого сюжету і з того, що ви розповідаєте, 6 операцій. Розуміємо, наскільки складне було поранення. Та й ми розуміємо, що кулеметники і помічники кулеметники, вони, знаєте, найперша ціль для будь-якого снайпера. Це дуже важка професія, в якій ви є. Скажіть, будь ласка, от тоді, як сталася ось ця трагедія з вашою рукою, сподіваюся, трагедією не закінчиться і вже дійсно віримо, що ваша рука буде відновлена на 100%. А скільки пройшло часу і чи був момент такий, що ви втратите руку і що доведеться протезуванням закінчити всю цю історію?
Взагалі поранили ми 24 грудня 22 року, і часу вже пройшло достатньо, я думаю, взагалі. А на рахунок руки, як сказав мені Василь Васильович, я буду завжди так від його слів відпираючись, тому що я завжди будував собі то по його словах, і він мені розказував, ділився зі мною, що він зробив, як мене лікував, що саме, ну, і він мені сказав таку справу, це ще було в Луцьку, якщо він згадає, то він мені сказав, у мене ще була на лопатці операція, це вона була, якщо не помиляюся, вроді би Друга, так, друга операція. Це він перший раз до мене приїхав, і він сказав таку справу, що Олеже, якщо би я до тебе не приїхав вчасно, якщо б я тобі лопатку цю не скрутив цими пластинами, то потім просто би не було що спасати. Якщо б ми затягнули з тою операцією, от цією лопаткою, то есть, і пройшло би більший час, ну, типу, то там би вже, ну, не було би толку проходити весь цей шлях і спасати оцю руку, тому що один отакий фактор міг мені руку, так сказати, прибрати. От. І ще хотів додати, що Василь Васильович, ну-ну.
Так.
Так, що хотіли сказати, я щось перебиваю трошки мене.
Нічого страшного. Додайте, що Василь Васильович вам сказав ще.
Василь Васильович взагалі, він старався так кожного разу мені обґрунтувати, об'яснити, що я з тобою роблю, і тримав мене завжди, ну, в інформації такі, що він робив, що, ну, і що робив зі мною. Тобто ділився зі мною, це дуже насправді класно, коли ти хоча б, ну, розумієш, а не коли тебе тримають в якомусь невідінні або говорять до тебе нерозумними словами лікарськими. От. А він так до мене по-пацанячому мені, так сказати, <laughs> об'ясняв на хлопський розум, що я з тобою роблю, що взагалі ми проходимо, які етапи, і що тобі треба зробити, що від мене залежить. От так.
Ми продовжуємо знімати наших українських героїв, які потрапляють в програму «Врятуй кінцівку». Розкажіть вашу історію, як ви дізналися про те, що є така програма, і чим саме допомагає пораненим військовим програма «Врятуй кінцівку»?
Про програму я знав, коли мене евакуювали з Дніпра в Луцьк. Ось, там мені зробили одну першу операцію по видаленню пулі, бо пуля застрягла в мені. Ось, і після цього, коли почали робити рентгени, ці доктора, ну, травматологи, розводячи руками, ще, ну, ми не знаємо, що тут зробити, і що з тобою, як тобі допомогти. І лікарі, луцькі лікарі, травматологи, прийняли рішення написати в Київський університет, ну, до, я не знаю, як це правильно називається, до медиків вищого класу, мабуть, до ортопедів вищої категорії, чи вони би там, ну, що з цим можна зробити. І паралельно написали за мене оцю заявку за «Врятуй кінцівку», це лікарня мені порадила співпрацювати з таким фондом. Ось. А що робить фонд? Фонд, як мінімум, дбає і вчасно, коли тобі потребується якась операція, або, ну, тобто, є такі ситуації невідкладні, коли Ну, нема часу чекати там черги, нема часу, поки звільниться операційна, чи поки звільниться доктор, чи в нього там ось, і типу треба діяти рішуче, то от іменно то, що я можу запевнити, як мені допомогли з фонду, що дійсно, дякуючи всій команді, всі діяли оперативно і не тягнули, не відтягували, яку допомогу потрібно було надавали, скільки грошей потрібно було виділяли, і це все робилось оперативно, і за це я величезне дякую.
Олеже, а скажіть, будь ласка, от ви сказали, що скільки грошей потрібно виділяли. На момент, коли ми робили сюжет про вас, було 5 операцій зроблено, там ще говорите про 5 татуювань, які ви зробили. Про тату я теж запитаю, чи з'явилося шосте тату. Вже 6 операцій. От скажіть, наскільки складно ці кошти здобувати і хто спонсором є, наприклад, вашої шостої операції, як вдалося віднайти цього спонсора і як швидко він з'явився, щоб допомогти вам уже з останньою операцією?
Моїм спонсором являється Василь. Я думаю, ви могли би бачити на сайті фотографії, йому вручили такий сертифікат. Він просто людина така, яка просила не афішувати його допомоги. І взагалі він це робив не з таких типу побуждень, скажімо, не знаю, як цей, щоб ходити там задонатити і щоб його там десь рекламували, він хотів робити це анонімно, тому я скажу просто, що його звати Василь, а вже якщо він захоче сам особисто, то я думаю, він вийде з вами в ефір і з вами поговорить. Як збиралися ці гроші? Гроші насправді збиралися дуже тяжко, тому що, як вже говорили про те, що люди донатять на зброю, донатять на коптери, на машини, на зараз катери потрібні, нехай так скажемо. Ось, але вони забуваються про те, що були люди, які вже вклали свій внесок зробили, і вони теж потребують допомогу. Через це, ну, скажімо, таких людей менше видається коштів, а держава, так сказати, вообще трошечки відверто забуває про нас. Ось. А як знайшли Василя? Ну, я цієї історії не знаю, це більше, мабуть, вам треба з Сергієм говорити. Сергій, мабуть, я знаю коротесеньку історію, тому що я зустрічався з Василем особисто, я йому особисто дякував, ми з ним поспілкувалися, і він мені розказав таку коротеньку історію, як вони з жінкою, це було з жінкою їхня спільна така якась рішення, що вони хотіли от комусь допомогти, якийсь зробити хороший внесок і спасти якогось героя або просто якусь людину, яка була в бойових діях, коротше, зробити добру дію. Вони хотіли, ось це було спільне рішення.
І то, що мені розказав Василь, що от вони шукали сайти, і на один з цих сайтів «Врятуй кінцівку» вони натрапили, чи їм порадили, я вже точно не пам'ятаю. Ось, зв'язалися з Сергієм, з Сергієм поспілкувалися, Сергій сказав, от так-то, так-то, зараз є боєць, який прямо от зараз негайно потребує операцію. Між собою вони ту всю тему обсудили. Ну, це те, що я знаю. Ось. І Сергій сказав, що йому хотілося допомогти так, щоб... Ось Сергій, перепрошую, Василь, щоб, ну, прозоро бачити, куди його гроші йдуть. Тобто, що я можу сказати за фонд «Врятуй кінцівку», тобто, якщо люди, навіть які допомагають, вони можуть просто всі свої рухи з тими коштами, які ми допомогли, відслідкувати, побачити, зустрітися з людиною, які допомогли, поговорити з нею. От я навіть, так скажучи, з Василем спілкуюся, то я йому скидаю результати своєї реабілітації, відео, фото, спілкуємося. Так от сказати, він бачить результат, на який він вклав гроші, як він допоміг, і от така історія.
Є таких воїнів багато, але зараз ми збираємо конкретно на Дмитра Стебліча. Потрібно 155 тисяч на його операцію. Це лікування бойової мінно-вибухової травми. Йому потрібен ендопротез, девайси, витратні матеріали і покриття видатків на проведення операції, які роблять українські лікарі. І зверніть увагу, це на зарплату лікарям, це на всякі ліки і так далі. І маємо надію, що це буде фінішна операція, оскільки попередні операції були підготовчими. Отже, 155 тисяч гривень. Ось є банка безпосередньо на лікування Дмитра Стебліча. Так само посилання є в описі відео. Зайдіть і задонатьте. Ви бачите на прикладі Олега Жука, наскільки ця програма працює. Цитуючи одну з жінок-героїв, поранених героїв, які так само в програмі «Врятуй кінцівку», вона сказала таке: після поранення у військового починається друга війна. Що це вже війна з державою, за бумажки, за ще щось. От як на вашу думку, що найважливіше можна було би спростити в цій системі, що вас найбільше дратувало для того, щоб поранені бійці швидше отримували необхідну допомогу?
Ой, це, напевно, що направлення. Тому що ми, як люди воєнні, нам потрібна згода командування. Плюс, а щоб це отримати направлення, наприклад, треба підняти півчастини, щоб тобі там підписав або командир бригади, або командир частини, або якийсь замісник з медичної роти, ось, не менше там офіцерів. І щоб, наприклад, мені кажуть, да, я лежу в якомусь стаціонарі, для мене кажуть, Олег, знайшли тобі місце, знайшли спонсора протезу, треба негайно їхати туди-то, туди-то. В тебе є 2 дні, щоб туди, ну, типу, якось добратися, чи цей, тому що вже Василь Васильович знайшов час, всі знайшли час. Ось. А мені, ну, типу, треба подзвонити в частину і сказати, зробіть мені направлення, тому що без цього направлення я їхати ніяк не можу. Ось. А це армія. Ну, в армії так не буває. Алло, добрий день, зробіть мені, будь ласка, бігом, бо мені треба. І це, ну, дуже важлива проблема, яка треба, ну, типу, яка заважає, справді заважає, і час забирає дуже великий. На це дуже багато часу, і з цим дуже велика проблема. Плюс документи. Ну, це, напевно, найбільша проблема, яка мене протягом мого лікування дратувала.
Так, і слава Богу.
Це направлення.
І слава Богу, «Врятуй кінцівку» бере багато чого саме на себе. Я ж не можу не запитати про тату, чи з'явилося шосте тату, якщо було 6 операцій, було 5 операцій, було 5 тату, вже шоста операція, чи є тату вже, чи, можливо, ви розмірковуєте, яке воно буде, чи, можливо, це тату буде, де буде написано «Янгол-охоронець Василь», тому що вас Василь Васильович вас лікує, Василь допомагає, якось, знаєте, такі, чи це не збіг, але якийсь, мабуть, янгол-охоронець, якого звати Василь, точно над вами кружляє.
Ну, вообще, насправді є в цьому щось, тому що я думав вже про ескізи, дивився татуювань сюди, ззаді я хотів на шию, і ще одне татуювання на нозі, але я їх ще не зробив, тому що ну, зараз, ну, трошки не до того, тому що зараз я перебуваю в закладах, реабілітації, переїзди, частини, плюс оцей період після операції. І занадто слабке ще тіло, щоб зараз його татуюванням якимось... Треба чуть-чуть поправитись в плані здоров'я, підтягнути імунітет, і тоді вже якимось таким зараз думати. Зараз насамперед реабілітація руки, щоб не змарнувати роботу такого великого майстра, як Василь Васильович. Але обов'язково зроблю татуювання, я вам особисто відчитаюся.
Дякуємо. <laughs> Дякуємо величезно.
Для цікавості.
Дякуємо за вашу службу. Дякуємо за те, що ви захищали Україну. І ну, ми обіцяємо, ми будемо робити все, щоб українські герої отримували гідне лікування і все ж таки рятували кінцівки. Бо такі, як є українські лікарі, ну, ми познайомилися із Василем Васильовичем, і з іншими, це надзвичайні спеціалісти. Ми шоковані, наскільки вони круті.
Одужуйте, будь ласка.
Так, це...
Будь ласка, продовжуйте.
Я хотіла вам сказати, що одужуйте, будь ласка, і я вам бажаю від всієї нашої команди, щоб ваше оновлення вашої руки було на 100%. І десь через рік, наприклад, ви сказали: ой, а яка рука в мене була хвора? Тож, будь ласка, оновлюйтесь.
Я думаю, що так і буде. Дякую вам.
Дякуємо.
Ще один важливий клік – це зараз перейти за QR-кодом, який ви бачите на ваших екранах, щоб стати нашим спонсором, другом та партнером, тому що, як вже нам показує практика, наші спонсори стають нашими добрими друзями. Тож, друзі, долучайтеся і знову ж таки в два кліки ви станете нашим спонсором. Вартує це всього 100 гривень на місяць. Якщо є бажання одноразово нам допомогти, є така можливість в описі будь-якого відео, також під цією трансляцією ми завжди залишаємо посилання. Воно активне і картка Моно чи PayPal до вашої уваги, для вашої зручності. Тож, будь ласка, долучайтеся. Давайте разом робити правильний український контент. Давайте наближати нашу перемогу, тому що щоразу, коли ми донатимо, коли ми підтримуємо гарні YouTube-канали, ми робимо наш світ трішечки кращим.